Всім привіт! Компанія «Електромонтаж з нуля». Хочу вам розказати про наш невеликий об'єкт. Це каркасний будинок сто тридцять метрів квадратних. Також ми зараз бачимо тут три щитових, які були закріплені на гіпсокартонній конструкції. Зліва від щитків у нас є три виводи на стабілізатори, які будуть потім розміщені саме тут. Тому давайте я вам розкажу трішки про наповнення нашої щитової. Це стандартний набір, який не так дорогий, ну і не так дешевий. Але я рекомендую саме такий набір і комплектацію автоматики, щоб захистити вас і вашу оселю. І так, що у нас тут є? У нас є ввідний автомат бе тридцять два, але замінимо його на цешку ще в дорозі. Ми тут маємо противопожежне УЗО, селективність А С, характеристика А, селективність С. Також це у нас розподільчий блок для нульових кабелів, да, саме провідника N. Розгалуження. Є три реле напруги, а саме на кожну із фаз, яка діє окремо, це обов'язково. Також є два ввідних автомати саме на стабілізатор, щоб можна було стабілізатор відвімкнути, якщо є якась неполадка, і мережа буде працювати самостійно без них. Також ми маємо тут одне трьохфазне УЗО, саме на ось цих чотири автомати, один трьохфазний і три у нас однофазних. Також є на кожну фазу у нас амперметр, який буде показувати, яке навантаження у нас на кожну фазу, а також ну, загально в мережі. Маємо ще однофазне УЗО, і на ньому є висить у нас п'ять автоматів, ще одне УЗО і ще шість автоматів. Друга щитова у нас це розетки і світло саме в будинку. УЗО сім автоматів, УЗО сім автоматів, УЗО сім автоматів. Третій щит – це взагалі щитова для розумного будинку. Зараз у нас тут стоять автомати, але додатково потім будуть встановлені реле, які будуть відповідати за вімкнення і вимкнення розеток або світла саме на вулиці і деяких розеток саме в будинку, для того, щоб мінімалізувати небезпеку цих розеток, да, так як будуть там вімкнуті або калорифери, або це будуть вуличні розетки. Але зараз у нас тут лише автомати, які захищені загальним Пе Зе Ве, і таким чином будь-які прилади модульні можна буде потім в майбутньому встановити і використовувати їх належним чином. Ось такий короткий опис нашого щитка. Якщо вас будуть цікавити якісь питання, ви можете звертатися до нас. Електромонтаж з нуля. Дякую.